Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські сили оборони завдали потужного удару по авіації окупантів, знищивши чотири ворожі гелікоптери на території Білгородської області. Реактивна система залпового вогню «HIMARS» вразила два ударні Ка п'ятдесят два та два транспортно-десантні Мі вісім, які знаходилися на польовому аеродромі поблизу селища Івня, що за шістдесят кілометрів від кордону України. Цей тимчасовий аеродром використовувався росіянами для поповнення боєкомплекту, заправки та обслуговування гелікоптерів. Завдяки роботі Сил спеціальних операцій С С О України та Головного управління розвідки ГУР МО позиції гелікоптерів були успішно виявлені та передані розрахункам «HIMARS». Для удару використовувалися ракети М тридцять А два, які оснащені ста вісімдесяти тисячами вольфрамових кульок. Ця боєголовка забезпечує потужний радіус ураження. Вибуховий заряд вагою двадцять три кілограми ефективно знищує не тільки техніку, а й завдає значних втрат усьому, що знаходиться в радіусі до сімдесяти метрів. Ка п'ятдесят два «Алігатор» – це один із найнебезпечніших ударних гелікоптерів у складі повітряно-космічних сил Росії. Він активно застосовується для атаки українських позицій, зокрема за допомогою ракет «Елмур», які мають дальність до п'ятнадцяти кілометрів та наведення через тепловізійну камеру. Мі вісім – багатофункціональний гелікоптер, який використовується для десантування, перевезення військових і боєприпасів, а також для евакуації поранених. На опублікованих кадрах видно сліди від шин автомобілів у полі, що може вказувати на активне використання цього аеродрому окупантами. Ймовірно, знищені гелікоптери були вже заправлені та озброєні, що робить цей удар ще більш значущим для зменшення російської активності в повітрі. З огляду на те, що Ка п'ятдесят два мають складні для ураження характеристики, знищення їх ще на землі стає критично важливим завданням для українських сил оборони. За даними аналітичного проєкту «Орікс», загальні втрати армійської авіації Р Ф станом на сьогодні становлять шістдесят три знищених Ка п'ятдесят два, сорок шість знищених Мі вісім. Ці цифри є значним ударом по авіаційним можливостям окупантів. Українські сили оборони продовжують завдавати нищівних ударів по російських військових об'єктах, використовуючи сучасне високоточне озброєння. Знищення чотирьох гелікоптерів окупантів у Білгородській області ще раз підтверджує, що жодна ворожа техніка не є в безпеці навіть далеко за лінією фронту. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.